Do you speak English? Верховна Рада ухвалила закон, який закріплює статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Це означає поглиблене знання іноземної для посадовців, чиновників та звичайних українців. А як англійську знають дніпряни та чи планують вони її вивчати, йдемо перевіряти. Чи знаєте ви свій рівень англійської, який у вас?
Ну, приблизно.
А який у вас?
B один.
Ну, шкільний.
Я взагалі перек- на перекладача навчалася, але не працюю за професією, тому, ну, можу сказати, що знаю.
Аби перевірити, ми запропонували дніпрянам три слова, які вони мають прочитати та перекласти.
Clothes, vegetables,
Clothes.
А як,
answer.
Answer.
а як переводиться, знаєте?
Ну, одяг.
Одяг, овочі і запитання.
Clothes закрыто, vegetables – это а, овощи, і answer – это вопросы.
Молодці, у вас два з трьох. Тільки clothes – це у нас одяг.
Clothes, vegetables, answer.
А як перекладається?
Ну, одяг, овочі і відповідь.
Три з трьох. Тати.
Перше – це речі, друге – це овочі, і третє – це питання.
Більшість дніпрян вже чули про новий закон і зовсім не проти його запровадження, але не примусово.
Для себе вивчаємо.
Я також підтримую те, що треба, щоб і українці всі знали англійську, це дуже важливо, особливо зараз.
Я взагалі вважаю, що е, чим більше людина знає, тим їй легше живеться. Ну, наразі так.
Дякую.
А чи англійська, чи французька, а, м, а чому не німецьку?
Згідно з новим законом, обов'язково володіти англійською будуть зобов'язані претенденти на певні посади, а саме державні службовці категорії А, Б і В, голови місцевих держадміністрацій та їхні заступники, військовослужбовці офіцерського складу, які служать за контрактом, поліцейські середнього та вищого складу, начальники в інших правоохоронних органах і службах цивільного захисту, прокурори, працівники митних та податкових органів, керівники суб'єктів господарювання державного сектора економіки. Усі ці чиновники будуть складати безкоштовний іспит з англійської мови, організований Міністерством освіти. Протягом чотирьох років після закінчення воєнного стану державні працівники з рівнем англійської Б два і вище почнуть отримувати десять відсотків надбавки. Євген працює в сфері ай ті більше семи років, тому для нього англійська – мова щоденного спілкування.
В індустрії майже всі клієнти – це іноземні, англійська – це міжнародна мова, і дуже важливо її знати для того, щоб можна було надавати послуги клієнтам і взагалі інтегруватися в світову економіку, не те що європейську. Тому без англійської туди можна просто не йти.
ай ті-галузь друга в Україні з експорту. Майже вісімдесят відсотків клієнтів – це саме іноземці, розповідає чоловік.
На сьогодні ай ті-фахівці заводять в Україну, якщо не помиляюсь, більше шести мільярдів доларів, бо це експортна виручка. Ми працюємо з іноземними закордонними клієнтами. В Дніпрі, за нашими попередніми оцінками, кількість ай ті-фахівців близько двадцяти тисяч. От.
І всі знають англійську мову.
Знання іноземної – вимога життя. Сьогодні спілкування з західним світом є питання виживання для України. Саме такої думки нардеп Олексій Гончаренко.
Якщо в тебе є англійська мова, то ти можеш далі вчитися, коли захочеш і де захочеш. Сьогодні безліч онлайн-курсів від університету, від Гарвардського університету, Оксфорда, Кембриджа, Стенфорда. Найкращі університети світу, ти можеш вчитись там де-факто безкоштовно на онлайн-курсах. Да, це не повна програма, але це дуже багато. Але єдина вимога – ти маєш знати мову.
Впроваджувати англійську у життя українців почнуть поступово – на вокзалах, автовокзалах, аеропортах, у деяких видах транспорту. Інформація дублюватиметься іноземною. Окрім цього, зміни стосуватимуться освіти. Вивчення англійської стане обов'язковим на всіх рівнях, починаючи з садочку. Також у кінотеатрах до десяти відсотків іноземних фільмів будуть транслювати мовою оригіналу. Аудіовізуальна інформація у музеях та під час культурно-мистецьких заходів теж дублюватиметься англійською. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.